Розділ три. Довгий час я не міг збагнути, звідки він узявся. Маленький принц ставив мені безліч запитань, але на мої майже не відповідав. Лише з уривчастих фраз, несподівано зронених між іншим, я поступово почав розуміти його історію. Коли він уперше побачив мій літак, я не малюватиму літак, це занадто складно. Він запитав: «Що це за штуковина?» Це не штуковина, вона літає. Це літак, мій літак. І я з гордістю пояснив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: «Як? Ти впав з неба?» «А вже ж», – відповів я. Маленький принц голосно розсміявся, так щиро і дзвінко, що мені навіть стало трохи прикро. Люблю, коли до мого лиха ставляться з розумінням, а він повторив, усе ще сміючись. «Отже, і ти прибув з неба? А з якої планети?» І тут я нарешті здогадався про таємницю його появи в пустелі. «То ти прибув з іншої планети?» – запитав я різко. Але він не відповів. Дивився на мій літак і тихо хитав головою. «Але ж на цьому ти не міг прилетіти здалеку». Він замислився надовго. Потім витягнув із кишені свого баранця. Той був для нього справжнім скарбом. Мене страшенно зацікавило те напіввизнання, той натяк на інший світ. Я спробував довідатися більше. «Звідки ж ти прийшов, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш забрати мого баранця?» Він знову замислився, а тоді спокійно сказав: «Добре, що ти дав мені ящик. Баранець ночуватиме в ньому. Це буде його оселя». «А тож», – погодився я, – «а якщо хочеш, я дам тобі ще й мотузку, щоб прив'язувати його вдень, і колик». Схоже, мої слова пригнітили маленького принца. «Прив'язувати? Яке безглуздя!» Хіба ти не розумієш, якщо його не прив'язувати, він піде куди завгодно і може загубитися? Мій маленький друг знову засміявся. А куди ж, по-твоєму, він може втекти? Як це куди? Просто перед собою, куди очі бачать. Тоді маленький принц серйозно зауважив. Хм, але ж у мене там усе дуже маленьке. І додав, коли йти просто перед собою, то далеко не зайдеш.